Опис на сторінці. Коуч Life, психолог, остеопат, таролог. Непопулярна думка. Сучасна онлайн-психотерапія – це шарлатанство. Мені здається, що це дуже популярна думка. Одного разу мій психолог порадив завести коханку. Мені здається, що психолог не має бачити аури людей. Друзі, всім доброго дня. Сьогодні читаємо threads. Це вже друге відео, тому якщо вам сподобається цей формат, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Важливий дисклеймер. У цьому відео ми не будемо знецінювати, критикувати чи принижувати інших людей. Ми намагаємося дуже у здоровий спосіб показати, що, трошечки не окей у цих постах. Коли почала практикувати пару років тому, стала бачити аури людей. Не те, щоб це допомагає в звичайному житті, але я не тільки відчуваю, як змінюється стан людини після терапії, але й бачу це в кольорі. Коли психолог каже про те, що він бачить аури людей, тут треба трошечки специфічно придивитися до спеціаліста, тому що для мене трошечки кріпово це звучить. Звичайно, що всі спеціалісти ставляться до цього по-різному, але я знаю, що якщо до психіатрів прийти з таким запитом, то, скоріш за все, він поставить вам діагноз. Це не значить, що в цієї людини діагноз. Можливо, вона спеціально це робить, можливо, це правда так, але тут тоді питання, чи присутні якісь порушення сприйняття, тому що, так не має бути, мені здається. А як ви думаєте? Спостерігає за срачем езотерика проти психології. Коли до вас дійде? Це взаємопов'язані речі. Раз. Це те, що допомагає? Два. Може, комусь ближче психологія, комусь езотерика. Мета то одна – допомога людям. Якщо мені хтось говорить, що езотерика і психологія пов'язані між собою, я завжди дивуюся, на основі чого вони це вирішили. Психологія – це наука, яка ґрунтується на певних закономірностях психіки. Вона вивчає психіку і спостерігає за явищами психічного стану, психічного світу. У езотерики немає наукових певних оцих, знаєте, підґрунтя. Вона не може себе довести, в неї немає досліджень, які би показали би, що езотерика працює. Психологія, вона ніколи не має базуватися на магічному мисленні. Вона, навпаки, намагається розвивати критичне мислення, здатність мислити так прискіпливо, аналізувати докази і факти, вчитися сприймати реальність найбільш, знаєте, об'єктивно, а не суб'єктивно і викривлено. А езотерика, вона насправді багато чого не пояснює, вона пояснює все, але з точки зору магічного. На жаль, магічно ми не можемо перевірити, магічно ми не можемо дослідити, і більш того, магічно ми не можемо довести. То, відповідно, це зовсім абсолютно різні речі. Якщо вам набридли псевдопсихологи і ви хочете отримати дійсно кваліфіковану допомогу, звертайтеся до Mindspace. Хоча ми маленька команда, але ми віримо у силу доказової і наукової психотерапії.
Психолог, двокрапка. У тебе схожий нарцистичний розлад, бізнес-коуч. Ти найкраще, і якщо ти сама себе у цьому переконаєш, все буде топчик. Я абсолютно з цим погоджуюся, що дуже часто коучі, не розуміючи специфіку психіки і того, як вона функціонує, не має клінічних компетенцій для того, щоб робити оцю диференційну діагностику, розуміти, чи є в людини якісь там, симптоми певних розладів, скеровувати її до психіатра, до спеціаліста, який зможе поставити діагноз. Відповідно, вона може дійсно людину увести в зовсім інше русло. І таким чином, наприклад, включити якісь гіперкомпенсаційні механізми, да? Що людина дійсно замість того, щоб працювати над своєю самооцінкою, їй просто коуч внушає, що вона класна, що вона все може. В результаті людина просто переходить у цей стан особистості, де вона заперечує реальність і, наприклад, те, що вона дійсно може бути у чомусь неправа, що вона дійсно може бути не всесильною, що вона іноді може помилятися чи робити щось не так. Тому, якщо серед глядачів є бізнес-коучі, я вас дуже попрошу, якщо ви бачите, що у людини є проблеми з самооцінкою, якщо ви бачите, що в неї спостерігаються дійсно якісь внутрішні труднощі, емоційні проблеми, проблеми у житті, то найкраще, що ви можете зробити, переправити її до психіатра або хоча б до психолога, тому що може бути таке, що ви можете займатися з людиною, яка насправді потребує глибокої психотерапевтичної допомоги, а не коучингу. До мене приходили, бо я іноді проводжу коучинг-сесії, і до мене приходили клієнти, які мені казали, що вони прийшли на коуч-сесію, а потім в процесі першої сесії виявлялося, що там взагалі не коуч-запит, що там треба конкретно працювати з психотерапією, що нам треба повноцінно використовувати протокол депресії, скеровувати до психіатра. Це серйозна штука. Давайте не будемо гратися з психікою, тому що вона дуже-дуже тендітна і вона потребує дуже уважного ставлення. Факт. Одного разу мій психолог порадив завести коханку. Це насправді звучить дуже-дуже жахливо. Мені навіть складно уявити, щоб спеціаліст у сфері психічного здоров'я міг порадити щось таке. Все ж таки, в нас є етичний кодекс психолога, і ми не можемо радити ось такі речі. Психологи можуть радити, але коли справа стосується певних методів, використання певних технік, да, використання певних механізмів, які там працюють при певному розладі. Але порадити завести коханку – це дуже-дуже погана порада. По-перше, це дуже погана порада з точки зору стосунків. Мені здається, що такі ситуації, очевидно, що є якісь проблеми у стосунках. І ці стосунки треба налагоджувати, наприклад, парною психотерапією, наприклад, розмовами. А ви що думаєте? Мені здається, що це трошечки не окей. ЛГБТ-спільнота. Який крінж вам казали ваші психологи щодо вашої орієнтації? Я розпочну. Ні, важливо розуміти, що від цього можна вилікуватись. Вас ображали чоловіки?
Це була перша і остання консультація з цим спеціалістом. Якщо психолог починає вам казати, що орієнтацію треба вилікувати, то вам треба зробити те, що зробила ця дівчинка, піти від цього спеціаліста. Тому що, по-перше, вже купа досліджень довели, що орієнтацію неможливо змінити. І оці всі американські дослідження, оця вся конверсійна терапія, релігійна терапія, воно взагалі не працює. Більш того, воно призводило до виникнення депресії, суїцидальних думок, спроб самогубства і в цілому до погіршення психічного стану, бо у людей виникала оця внутрішня напруга і відчуття, що вони борються самі з собою. Це перше. Друге, всі сучасні діагностичні критерії, діагностичні оці посібники Американської психіатричної асоціації, DSM, МКБ-11, це міжнародний класифікатор хвороб, всі вже давно виключили сексуальну орієнтацію як хворобу. Це те саме, що лікувати людині, яка має різний колір очей, лікувати різний колір очей. Це не лікується, це є природньо, це є вбудовано в еволюцію, це окей, це нормально. І, на жаль, в нашому суспільстві існує дуже велика нетолерантність до цього. Люди не розуміють, що якби все трошечки складніше, ніж вони думають, і треба навчитися приймати людей такими, якими вони є. Не треба нікого засуджувати, не треба займатися оцим всією лабудою. А коли ви ще й починаєте своєму клієнту розповідати, що це хвороба, яку можна вилікувати, то ви шкодите йому, ви шкодите репутації спеціалістів. Найжахливіше це те, що ви просто розповідаєте неправдиву інформацію. Чи може професійний психолог бути гомофобом, трансфобом, сексистом? Будь-яка людина має право на те, щоб мати якісну послугу, отримувати якісну психотерапію і повагу незалежно від свого віку, незалежно від своєї статі, незалежно від своєї сексуальної орієнтації, незалежно від своєї гендерної ідентичності. Людина має право бути прийнятою і щоб до неї ставилися з повагою. Чи не здається вам, що психотерапія – це просто спосіб заробити, а не реальна допомога людям? На жаль, я впевнений, що існує дійсно багато спеціалістів, які використовують психотерапію як спосіб заробити на інших, на труднощах, але так було завжди. Просто були різні методи. Будь то гіпнози всякі, будь то, знову ж таки, езотерики, будь це викатування яєць, оце, знаєте, будь якісь там ритуали, якісь там, це, знаєте, заклинання чи що ще. Завжди були методи, щоб з людей отримувати гроші. Тому у будь-якій сфері завжди будуть такі спеціалісти. У медичній сфері, багато де. Але це зовсім не означає, що всі люди такі. Я знаю дуже багато спеціалістів, які пішли у психологію, наприклад, маючи вже гарні статки або маючи бізнес. Люди, які пішли в психологію, тому що вони дійсно хотіли допомагати, або тому що вони просто відчувають себе сильними у цьому. Да? Вони відчувають, що це їхня, що це якась їхня сильна сторона, що вони можуть розуміти людей, співчувати, допомагати їм. Тому абсолютно з цим не погоджуся. Наприклад, я раніше працював в IT. Я декілька років працював в IT-компанії, працював з рекламою, і в мене було все дуже добре. Я На той момент не планував закінчувати працювати у цій компанії. Це дуже гарна компанія, насправді. Я отримував дуже гарну зарплатню, але я відмовився від цього. Я спеціально вирішив повністю перейти на приватну практику. Тобто я звільнився, я там собі розробив план і звільнився. Не тому, що я прийшов у професію, які заробляють гроші. Більш того, коли я тільки почав практикувати, я заробляв менше, ніж коли я працював в IT-компанії. Тому я гадаю, що так дуже багато спеціалістів. Вони часто обирають психологію не тому, що там більше грошей, а тому, що їм подобається ця робота, або вони відчувають, що вона є важливою. Тому не треба завжди бачити людей тільки як меркантильних. Звичайно, психологу важливо заробляти гроші. Давайте будемо об'єктивні. Ми всі хочемо, щоб наша робота оплачувалася гідно. Це абсолютно здорове бажання будь-якої людини. Але чи це означає, що це на першому місці, що єдине, про що ми думаємо, це скільки заробити грошей? Ні, це не так. Бо, знову ж таки, є завжди місця, де можна заробити набагато більше. Наприклад, інфоциганство. Непопулярна думка. Сучасна онлайн-психотерапія – це шарлатанство. Насправді це дуже популярна думка, я це дуже часто чую. Давайте тепер скажу свою непопулярну думку. Сучасна онлайн-терапія може бути дуже ефективною. Навіть існують дослідження, які проводилися під час ковіду, які показали, що психотерапія онлайн може бути навіть ефективнішою за очну. Тому окей, але рухаємося далі. Часто читаю, як психотерапевти пишуть, що клієнт мусить робити якісь дії для того, щоб психотерапія була успішною. Я не згоден з цією позицією. Від клієнта вимагається тільки регулярно приходити і не пропускати багато зустрічей. Я дійсно свідомий того, що бувають дуже-дуже різні методи. І в багатьох методах психотерапія, вона не має під собою виконання домашнього завдання. У методі когнітивно-поведінкової терапії домашні завдання є великою частиною психотерапії. Чому? Тому що ми абсолютно переконані, що людина не може запам'ятати і, головне, вкорінити певні думки, певні моделі поведінки, певні навички, якщо вона буде все це забувати після сесії. Для того, щоб людина не забувала це після сесії, вона має це практикувати. Більш того, що основна ідея психотерапії, щоб людина змогла те, що вона робить на сесіях, використовувати у реальному світі. Але якщо вона це не практикує, якщо вона не екстраполює це у своє реальне життя, не переносить це, то, відповідно, ймовірність того, що вона щось запам'ятає і, відповідно, що будуть якісь реальні життєві зміни, дуже-дуже низька. Якщо Валерій вважає, що це не так, ну, окей. Але ви маєте теж розуміти, що якщо ви будете приходити, наприклад, до лікаря, да, або до дієтолога, і він буде вам годину описувати вашу дієту і як вам треба харчуватися, да, або нутриціолог вам буде розповідати, як треба будувати свій харчовий раціон, ви його послухаєте, але потім вийдете і підете там кудись і повністю будете порушувати всі рекомендації, які він вам казав, то, скоріш за все, це не спрацює. Психотерапія та психологія працюють таким чином, що вирощують з людей егоїстів. Якщо розібратися логічно, то згадайте, чи казав вам колись психолог своє чесне непогодження з вашими діями, вчинками чи прийнятими рішеннями.
Лише ти зробив усе правильно, ти зробив, як відчував, як тобі було потрібно і т.д. Але маю сумніви, що допомагає, коли людина втрачає відчуття реальності і перестає розуміти, що іноді вона робить не зовсім окей, не зовсім корисно, навіть для себе. Ранкове просвітлення №1. Я абсолютно з цим не погоджуюся. Я постійно конфронтую своїх клієнтів. Якщо я бачу, що людина робить щось або аморальне, або щось, що шкодить іншим, або що шкодить йому, я завжди це конфронтую. Це не значить, що я кажу, що там людина погана. Ні, це те, що ми в терапії називаємо емпатична конфронтація. Це спосіб дати людині зрозуміти, що ми розуміємо, чому вона може робити це. Коли людина, наприклад, вдається до таких механізмів, як алкоголь чи там психоактивні речовини, то зазвичай за цим стоїть якась функція. Тобто людина використовує це як певний метод, наприклад, уникнення чи самозаспокоєння. І з точки зору терапії, я як терапевт, я терапевт у навчанні, можу зрозуміти, чому людина це робить. Тому що це допомагає їй зменшити стрес, це допомагає їй впоратися з емоціями. Тобто, як терапевт я це розумію, і я приймаю те, що клієнт має зараз цю трудність, але це зовсім не означає, що я буду йому казати, що це окей, що це класно і так має бути. Ні. Я буду казати, що да, це дуже важко, я розумію, чому ви це робите, але ми разом з вами маємо допомогти вам розібратися з цим і зменшити цю деструктивну поведінку, тому що вона шкодить вам, вашій родині і в цілому вашому життю. У мене дуже часто таке, що коли я бачу, що людина робить якісь деструктивні вчинки, що коли вона робить щось, те, що не відповідає моєму розумінню здорової людини, я про це обов'язково кажу. І я завжди обґрунтовую свою позицію. Тому дуже важливо якраз вміти конфронтувати своїх клієнтів. І для мене абсолютно переконання, що якщо психолог не може конфронтувати свого клієнта, то дійсно результат буде такий. Скільки ж навколо попаяних психологів? Насправді трохи лячно за людей. Будьте дуже обережні при виборі. Це може коштувати вам набагато більше, ніж грошей. На жаль, частково я мушу з цим погодитися, що через те, що в Україні відсутнє законодавче регулювання діяльності психологів, то ми часто отримуємо дуже-дуже неякісних спеціалістів. По-перше, неякісних спеціалістів, а по-друге, нездорових особистостей. Знову ж таки, таке існує в будь-якій професії, в медичних спеціальностях так само, знаєте, у психіатрів, у медиків в цілому, що багато людей не дуже психічно здорових. Серед психологів таке теж трапляється. І я сам знаю такі випадки, тому що, на жаль, стикався з таким під час своєї практики. До мене зверталися спеціалісти відповідні з певними серйозними проблемами. І часто ти натикаєшся на такі акаунти, ти натикаєшся на такі профілі, і ти бачиш, що там говориться, бачиш, що транслюється там, бачиш, скільки людей дивляться на це, і ти трошечки Дійсно сумуєш через те, що ось ти розумієш, що якщо людина прийде до цього спеціаліста, в неї, скоріш за все, будуть дуже негативні наслідки або якась травматизація. Після цього досвіду вона, скоріш за все, не зневіриться в психолога, скаже, що вони всі якісь дивні, ненормальні, рекомендують якісь дуже нездорові речі. Я, на жаль, у своїй практиці стикався з багатьма випадками, коли до мене приходили люди, клієнти, які мали досвід, дуже негативний досвід, травматичний досвід роботи з психологами. Тому, на жаль, це правда. Тому я завжди кажу, шукайте спеціаліста перевіреного, який має закінчену освіту, який має сертифікацію у певному методі, який або йде до акредитації, або є акредитованим, який є членом етичних асоціацій, який до сих пір вчиться, який проходить супервізії. Просіть, знаєте, абсолютно не цурайтеся того, щоб просити дипломи, сертифікати, щоб людина показувала, що вона дійсно не вчилася колись там 20 років тому і вже після цього не оновлювала свої знання. Хоча б так ви можете себе трошечки убезпечити від того, щоб потрапити на шахрая хоча б. І особливо, якщо людина є членом якоїсь асоціації, то ви завжди можете написати в цю асоціацію, звернутися до етичного комітету. І якщо це буде серйозне порушення, то цю людину можуть виключити з асоціації або навіть там відібрати в неї акредитацію, що вона не зможе називати себе акредитованим психотерапевтом. Дуже добре, що це буде покращуватися через те, що прийняли новий закон, відповідно, там будуть великі зміни, що не всі далеко зможуть себе називати психотерапевтами, у тому числі психологами, та там буде дуже чітке розмежування, що є що. І це трошечки допоможе регулювати діяльність недобросовісних фахівців і в цілому якось регулювати, да, оцю сферу послуг, тому що, на жаль, у цій професії існує дуже багато людей, які навіть працюють без освіти. Лайф-коуч, психолог, цвяхостояння, коуч лайф-психолог, остеопат, таролог допомагає людям почати нове життя, відновити здоров'я. 20 років досвіду роботи з людьми. Ну ось про що я казав. Ось для мене це вже red flag. Звичайно, що це моя абсолютно особиста думка. Ви можете вважати, що це окей. Я поясню свою позицію. Психолог не може бути тарологом, бо це абсолютно різні речі. Таро ґрунтується на передбаченні майбутнього. У тарології немає механізмів, які би змогли би доводити її ефективність, які би могли би доводити, що вона дійсно працює. Якщо би було доведено, що тарологія працює, тоді би, ну, знаєте, всі були би щасливі, тому що ми могли би бачити, що там все буде класно. Але ми вже бачили сотні разів цих спеціалістів, які на таро робили розклади. Коли закінчиться війна, коли там хтось з кимось щось станеться, коли там щось зміниться, коли буде якась перемога. Це магічне мислення, яке абсолютно, знаєте, абсолютно відокремлене від здорового реалістичного мислення. І коли людина починає себе прирівнювати, психолог, спеціаліст, який надає допомогу у наукових методах, дає можливість людині навчитися турбуватися про себе, і таролога, який дає готові відповіді, як правильно жити, куди треба піти, що трапиться в майбутньому, це дуже-дуже може бути погане.
Я взагалі не розумію, яке місце тут має остеопатія, але хай буде. Просто хочу сказати, що психолог і таролог – це дві речі, які абсолютно несумісні між собою. І якщо ви бачите такого спеціаліста, навіть якщо він пише, що в нього 20 років досвіду з людьми, то це абсолютно не окей. Плюс спеціалістка тут також пише, що в неї консультація коштує 10 тисяч гривень. Я, звичайно, нічого не маю проти, кожен сам себе оцінює, але, знову ж таки, це трошечки звучить стрьомно. Також ця людина пише, що вона має 20 років досвіду в медичній сфері, психосоматолог, клінічний психолог, нейрофізіолог, дитячий остеопат. Тобто, скоріш за все, в неї є, має бути медична освіта. Але тут теж тоді питання, якщо людина має медичну освіту і називає себе тарологом, то в мене одразу виникає запитання щодо наукового підходу такої людини. Ну що, друзі, на сьогодні все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо так, то я дуже попрошу вас підписатися, писати коментарі, ставити вподобайки. І в цілому, будь ласка, дивіться мій канал. Мені цікаво чути, як вам такі відео, що ви думаєте про них. Я спробував зробити все максимально екологічно, нікого не принижувати, але якщо ви відчуваєте, що я трошечки перегнув палку, будь ласка, мені напишіть, тому що я не хочу бути тим, хто просто, знаєте, агресивно викидає якісь там негативні речі, засуджує інших людей. Я намагаюся бути максимально об'єктивним. Хоча, звичайно, можу також втрачати іноді об'єктивність, але ростемо, вчимося на своїх помилках. То побачимося у наступному відео і всім гарного дня!